Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з реченням. Речення у нас складається зі слів, а схематично ми його можемо позначити ось так. Початок речення, перше слово в реченні схематично ми позначаємо ось такою галочкою. Всі інші слова у реченні у нас позначаються ось такими рисочками. І в кінці речення ми обов'язково ставимо крапку. Це означає, що наше речення закінчилось. Складіть речення за картинкою. Що восени ми збираємо? Як називається останній місяць осені, коли починає опадати листя? Хто восени відлітає в теплі края? Ну що ж, тепер увага ось на цю картинку. Давайте за схемою складемо речення. Дівчинка взяла парасольку, тому що на вулиці іде що? З дерев опадає листя, тому що прийшла яка пора року? Хлопчик спить у ліжку, тому що настала що? Футболку потрібно прати, тому що вона яка? Дивлячись на схему та зображення, які зараз будуть з'являтись перед вами, складіть самостійно речення. Ну що ж, почали. Матуся зібрала. Що матуся зібрала? А ми з вами продовжуємо і вирушаємо далі. Подивіться, в холодильнику є продукти, але щось тут зайве. Послухайте, що є в холодильнику, та скажіть, що в ньому зайве. В холодильнику є стейк, молоко, йогурт, джем, машинка, виноград, банани. Що зайве?
Зайва машинка, адже це іграшка, і її не зберігають в холодильнику. А ось тут в холодильнику у нас є риба, стільчик, морозиво, молоко, сендвічі, апельсини. Що зайве, дітки, та чому? Так, зайвий стільчик, молодці, тому що це меблі, і на ньому ми сидимо. Розгляньте уважно картинку та скажіть, що на ній не так. Так, морозиво не росте у вазоні, там ростуть квіти. Що не так ось на цій картинці? Ми верхи не їздимо на корові. І на завершення нашого заняття назвіть букви, які заховалися за гарбузом.